Всім привіт! Мене звати Ірина і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. Це відео буде відео за 2 тижні мого в'язання. На минулому тижні моїй донечці було день народження, їй виповнилося 2 роки, і тому я не мала змоги підключатися та знімати. Хоча я знімала для вас невеличкі фрагментики, але повноцінне відео так і не вийшло. Тому в сьогоднішньому відео розповім всі свої новини за 2 тижні. Так, якщо ви дивилися моє попереднє відео, то ви бачили, що я взяла замовлення на кардиганчик і я його виконала і вже віддала. Я не змогла зняти для вас <laughs> великий фрагмент, розповісти про цей кардиганчик, але невеличке відео я зняла і сьогодні вам покажу. Робота готова, я вже її віддала. Також я отримала дві посилочки. Одну посилочку пряжі я замовляла тут, в Польщі, інша приїхала до мене з України. Мені привезла подружка шкарпеткову пряжу. Сьогодні також вам її покажу. І подивимося, які процеси я маю в роботі. Просування по моїм процесикам невеличкі, тому що, по-перше, я мала замовлення і на минулому тижні працювала лише над ним, а по-друге, в мене сталася <laughs> невеличка проблемка, я зламала ніготь. Так, зламала дуже сильно, підірвала і декілька днів зовсім не могла в'язати, бо дуже боляче. Я навіть раніше не звертала уваги, що саме цей середній палець приймає участь у в'язанні, але сіла спробувати в'язати і, звичайно, було неприємно, боляче, і я декілька днів не в'язала зовсім, але потім все ж таки потрошечки, але в'язала. І також <laughs> розповім вам в цьому відео про нове захоплення. Не захоплення, а я просто вирішила спробувати дещо новеньке. Так що, якщо вам цікаво, <laughs> як пройшли мої 2 тижні в'язання, залишайтеся зі мною. Я сподіваюся, ви приємно проведете час в моїй компанії, пов'яжете. Я бажаю вам приємного перегляду і давайте розпочнемо.
Ну ось кардиганчик готовий. Мені дуже подобається, як вийшло. Сподіваюся, що замовниці також сподобається. Основні її вимоги були це, щоб був нормальної довжини рукав і щоб не тягнули ніякі шви, не резиночки, не планочки, щоб не тягнула. Кардиганчик в'язала окремими частинками, окрім рукава. Рукави в'язала по колу.
Зробила планочку невеличкою, вона просила зробити невеличкою планочку і без гудзиків. І щоб вона не тягнула, тому я частіше робила розвороти саме по планці. Зробила італійський набірний край, аби також резинка не стягувала по низу полотно, і закривала рукави, закривала голочкою, щоб вони також були м'якенькими. На скосах плеча закрила методом трьох спиць, бокові шви робила голочкою, зовсім акуратно вийшло, непомітно, робила по лицевій стороні. Звичайно ж, всередині є шовчик невеличкий, але він м'який і назовні зовсім нічого не помітно. Ось така робота в мене вийшла, сподіваюсь, замовниці також сподобається.
І посилочка, яку я вам хочу показати, це ось таке <laughs> невеличке замовлення цього разу. І я замовила нарешті собі гачки. Я з собою брала лише один гачочок 3,5 мм, і я його зламала тут. Мама мені його трошечки підремонтувала, приклеїла, але все одно потрібно було замовити новенький, і я замовила гачочки і меншого розміру. Мій був 3,5, я замовила 2 і 2,5. Ось такий. Зараз фокус знайдемо. Ось так. Так, 2 мм. Мені подобається, що ось тут є підпис. І така м'якенька в нього ручка. Я вже користувалася цим гачком. Дуже зручний. Вибачайте за мій палець. <laughs> Так. І ось цей гачочок, дуже хотіла вам його показати. Я його ще не відкривала. Це гачочок 2,5 мм, тому що, щоб його відкрити, треба зламати ось це упакування. Я хотіла вам показати, як гарно він запакований. Такі квіточки гарненькі. Ось такий. Тому я зараз відкрию, спробувати, яка в нього ручка. Ось такий гарненький. Так, замовила два моточки природних кольорів, таких ярнарт джинсу. Це такий колір, як наче нагадує мені кофе латте. Так, колір це 87-й, пряжа Ярнарт Джинс. Це напівбавовна, в 50 грамах 160 метрів. І замовила ось такий моточок. Це колір 05, молочний. Так, 05 молочний колір такий. Як гадаєте, що це буде?
А це будуть <laughs> ведмежатка. Я замовила оченята і замовила носики. Ось такі на безпечних заглушечках. Так, я давно хотіла спробувати в'язати іграшки, і <laughs> нарешті прийшов час, я вирішила все ж таки спробувати зв'язати ведмежатко. І забіжу наперед, <laughs> я вже в'яжу одну іграшку. Як ви зрозуміли, я вже використовувала гачок, тому одна іграшка в мене в'яжеться пізніше, вам її покажу. Так, далі що замовила? Ось такий гарнесенький колір. Це пряжа Drops Charisma, 100% вовна. Мені дуже подобається ця пряжа. Колір в мене 54-й. У мене два моточки. Це колір мікс. Погляньте, вам зараз дуже добре передається колір. Це будуть мітинки. <laughs> Я говорила в попередньому відео, що хочу в'язати для себе мітинки, і я обрала ось такий гарний колір. В мене курточка синя і зимова чорна, тому я думаю, такий колір буде добре пасувати і під ту, і під ту курточку. Не хотілося нічого просто чорного, захотілося щось такого незвичного, але щоб колір був не яскравий. Тому я обрала ось такий. Так, це будуть мітиночки, і замовила ось таку. В палітрі вона називалася Світлий дуб. Та що в нас сьогодні з фокусом? Світлий дуб – це також колір мікс. Ось такий світленький. Так, номер цього кольору 77-й. Ага, хто не знає цю пряжу, покажу вам. 100% вовна, 50 грам 100 метрів. Дуже подобається ця пряжа, вона тепленька. Ось так. І останнє, що я замовила цього разу, це пряжа Drops Flora. Це новенька для мене пряжа, я давно на неї поглядаю. Взагалі, я частенько беру, як ви помітили, по одному моточку на пробу, тому що я хочу спробувати як можна більше артикулів пряжі. Я, звичайно, розумію, що всю пряжу в світі, мабуть, я спробувати не зможу, але мені хочеться спробувати якнайбільше моточків пряжі, які я можу придбати. Тому ось новенький моточок Drops Flora. Я довго на нього поглядаю, але не купувала його, тому що не знала, що я хочу з нього зв'язати. Вона тоненька. Якщо ви знаєте пряжу Drops Fable, шкарпеткову в Drops, то ось вона така ж сама тоненька, бачите? І я не знала, що хочу зв'язати, але думаю, що це будуть рукавички. Склад цієї пряжі 65% вовна, 35% альпака. 50 грам, 210 метрів, я думаю, мені вистачить. На рукавички, на перчатки такі з пальчиками.
Колір також мікс, погляньте, такий гарненький. Будемо в'язати. Ось така покупочка в мене цього разу. Всім привіт! Готуюся знімати для вас відео і хотіла показати, хто в нас з'явився. Мама купила ось такого гномика рожевого, дуже гарний, і я поставила його у себе на столі. Можливо, ми потім його переставимо в інше місце. Подивимося, чи не буде чіпати його дитина, тому що вона вже підросла і ставить стілець, і іноді залізає до мене на стіл, брати гачки, чіпає мої спиці, і, можливо, вона буде його просити дістати. Тому подивимося, якщо вона не буде його чіпати, то він так і залишиться прикрашати мій стіл. А якщо вже ні, то тоді ми його переставимо. Так, дівчатка, в мене вже такий з осіннього настрою перетворюється на новорічний, тому що мама купила цього гномика, а вони мені такі новорічні іграшки. І я придбала на цьому тижні гірлянду, така вона мені так сподобалася. Тут такі листочки, тут є ось такі жолуді. Дуже мені сподобалося, і вона на батарейках. І купила, і тепер у мене зовсім такий новорічний настрій з'являється. Так, що я вам хотіла розказати? За пов'язку я її дов'язала, і погляньте, як гарно підібралися кольори самі по собі. Я не підбирала, я просто в'язала з моточка, як було. І тут вийшло, що попереду ось такий рожевий зі світлим кольором з обох боків, а ззаду ось так, темний-темний і сірий посередині. Як наче так і задумувалося. Я нічого, повторюю, не підбирала, воно саме так вийшло, і мені навіть подобається, як це виглядає. Це подвійна пов'язочка, я її ще не випрала, а так вона повністю готова. Мені, до речі, подобається, що вийшло гарненько. Так, далі що хотіла показати, чим займалася ще. Я розпочала снуд для себе. Ось, з Alize Lana Gold, вже десь етикетку не принесла. Так, розпочала снуд, дивіться, ну тут зовсім трошечки. Зовсім трохи пров'язала. Я його розпочала вже після того, як <laughs> отримала травму, і зрозуміла, що по колу мені в'язати неприємно, боляче і неприємно, тому я його поки що відклала. Зараз трішки загоюється в мене рука, і, можливо, я приступлю до його в'язання. А так в'язала ось цей жилет.
Я спробувала по колу мені в'язати не дуже, а ось поворотними рядами більш-менш, тому я займалася ось цим жилетом. Тут було трішечки пров'язано, здається, ось так. Це я зв'язала ще декілька перехрещень на цьому вже тижні. Тому займаюся зараз цим жилетом. І також маю план розпочинати кардиган. Ось зараз трошечки, я ж говорю, стане <laughs> легше, і я все ж таки буду розпочинати кардиганчик. Вирішила я в'язати в дві ниточки. Нагадаю вам, це зразочок із пряжі Alize Angora Gold. Ось така Alize Angora Gold. В'язати буду саме в цьому кольорі. В мене 4 моточки. Я дозамовила один моточок, і в мене тепер 4 моточки, і мені точно вистачить на кардиганчик. Зразочок я вже відв'язала, він уже випраний. Розрахунки по ньому я вже зробила. Ось буквально недавно зробила розрахуночки по ньому і буду найближчим часом розпочинати в'язання цього кардиганчику. Так, поки що так, <laughs> піду працювати і потім до вас ще підключуся.
Так, дівчата, вділа на себе дитячий джемпер, тому що сумнівалася, погляньте, як все ж таки він гарно виглядає. Але я дуже сумнівалася, розпочала рукав і сумніваюся, що так багато петель на проймі в мене. Тут, я нагадаю, я закривала по 10 петель під кожну пройму. І тому в мене виходить якось забагато, я думала, петель, і чи не буде ось тут складки великої. Але погляньте, навпаки, складки немає, все рівненько. І по спинці так само. Взагалі рукав виглядає чарівно. І тому буду продовжувати в'язати. Хотіла вже горловину набирати, а потім думаю, треба приміряти, тому що сумнівалася я з рукавами і думала вже перев'язувати його, або розпустити, або перев'язати його зверху реглан-погоном. Але поки що мені подобається, тому я все ж таки його завершу таким чином. Дов'яжу зараз рукава і горловинка мені залишилася. Сподіваюся, скоро він буде готовим. Ну, дуже гарний, погляньте.
Так, до мене приїхала ось така <laughs> чарівна ниточка. Мені її привезла з України моя подруга. Вона приїжджала до мене в гості, і я не втратила можливість і замовила шкарпеткову пряжу, тому що тут в Польщі чомусь з цим велика проблема. Особливо ось це Нако, погляньте, який кольор. Це в них нові кольори.
І чомусь в Польщі вони досі не з'явилися, а в Україні їх вже давно продають. І я замовила собі ось такий. Тут і синій, і коричневий, і помаранчевий, світленький якийсь. Ну, дуже мені сподобалося. Тут, на жаль, не намальовано, як буде виглядати шкарпеточка. Зазвичай у Нако намальовано ще, як шкарпетка буде виглядати. Але на сайті, де я замовляла, там була намальована шкарпеточка. Зараз вам покажу візитку, де я замовляла. Замовляла я в Novello House. Дуже класний магазинчик, мені сподобався, швидка доставка і мене дуже приємно здивували ціни. У них досить доступні ціни. Так, посиланнячко на магазинчик я залишу під відео. Залишу посилання на їхній інстаграм. І там в них в шапці профілю можна перейти на сайт. Я замовляла на сайті. Так, дивіться, це колір. Колір 877-18. В 100 грамах 400 метрів. І тепер я не знаю, мені так хочеться вже розпочати з нього, щоб показати вам, як саме виглядає шкарпетка. Це просто неймовірно. Там такі смужечки коротенькі виходять, і ці смужечки пофарбовані, ну дуже гарно виходить. Скоро розпочну, обов'язково вам покажу. Тільки я тепер не знаю, з якого розпочати, з цього чи з цього. <laughs> Не знаю поки що. Так, і ось це пряжа Alize Comfort Socks. Давно вже з неї всі в'яжуть, всі з нею знайомі. Я взагалі зі шкарпетковою пряжею познайомилася лише півтора року тому. До того часу я в'язала шкарпетки із Alize Lana Gold або з інших напіввовняних артикулів пряжі. І вони у дітей вони протираються зазвичай. Я, наприклад, можу сезон відносити шкарпетки, і вони будуть у більш-менш нормальному стані, а ось діти, звісно, їх протирають. І тоді я почала в'язати шкарпетки із акрилу в дві ниточки. Я в'язала із YarnArt Elite, там на 100 грам 300 метрів, і я в'язала в дві ниточки, щоб вони були такі більш цупкіші і зносостійкі, вони витримують сезон. Так, і коли я познайомилась зі шкарпетковою пряжею, мені було наскільки дивно, що вона така тоненька і при цьому зносостійка і тепла. Тому, звичайно, мені хочеться спробувати як можна більше <laughs> артикулів шкарпеткової пряжі. Мені цікаво. І я ось починаю своє знайомство з Alize нарешті. Так, розпочну з ось такого кольору. Зелененький, з жовтеньким, темно-зелений. І тут ще смужки такі є на білому, темні смужки. Ось така якась шкарпеточка повинна вийти. Так, це колір у нас 2696.
100 грам 420 метрів і звичайний шкарпетковий склад 75 на 25. Також замовила Alize Artisan. Artisan в Польщі є і багато кольорів, але я поки замовляла в Україні, то, звичайно, замовила, тому що там набагато дешевше. Так, дивіться, який гарний колір, і коричневий, і помаранчевий, і зелененький. Так, це колір 9006. Так, ще й Artisan спробую. І там замовила ось таку цікаву пряжу. Погляньте, який колір. Саме через колір замовила. Мені воно на картинці показалось таке гарне. Міксовий такий колір також. Хакі з темно-коричневим. І я подумала замовити, подивитися, чи справді він такий гарний. І так, погляньте, він справді такий гарний, як на фото був. Так, називається ця пряжа ось так. У мене з англійською не дуже, тому я вам просто ближче покажу. Ось так називається вона. І що в нас тут? 49% вовна, 51% преміум акрил. Вона схожа на Alize Lana Gold, але вона як наче тонша. Не знаю, спробую, потім розповім вам. Колір 235-20. Можливо, ви десь побачите такий артикул або замовите на цьому сайті. Тут в 100 грамах 200 метрів. Ну, колір дуже гарний. Ой, погляньте, який гарний. Замовила два моточки, планую, що це будуть якісь аксесуари, або шапочка і снуд, або щось таке. Ще не придумала, але замовила два моточки, щоб точно вистачило на якийсь комплектик аксесуарів. І також замовила цей самий артикул, але ось такий колір. Погляньте, тут темно-фіолетовий, як наче притуманений <laughs> світло-фіолетовим. Такий він біластий. Так, тут колір 233-31. Цей замовила лише один моточок, щось також буде. Я думаю, що це буде шапочка з якимось візерунком гарним. Ось такі покупочки мої, буду знайомитися з новими артикулами. Шкарпеткова пряжа – це взагалі щось таке для мене класне. <laughs> Мені дуже подобаються такі моточки. Так, і що хотіла вам показати, <laughs> що ж в мене з іграшками. Так, по іграшкам я таки вирішила спробувати ще раз в'язати іграшки. І хочу зв'язати для своєї доньки іграшку, і, можливо, буду в'язати для діток іграшки якісь <laughs> неважкі. І розпочала я з ось такого слоника. Погляньте, що в мене вже тут є. В нього вже є вушка.
І я вставила оченята, голова вже повністю готова, і вже я маю дві ручки. Ножки з тілом в'яжуться одною деталлю, тому потім залишиться лише пришити ручки. Ось так він у мене вже виглядає. В'яжу по безкоштовному майстер-класу з Pinterest. Обрала іграшку, в якій найменше деталей, тобто тіло в'яжеться однією деталлю, і мені здається так простіше, тому що я чому не люблю іграшки в'язати? Тому що ці мілкі деталі я не можу, я он поки ручки зв'язала, у мене, мабуть, весь день пройшов. <laughs> Ну, дуже довго, і ці маленькі деталі мені дуже тяжко в'язати. Я і так гачком не дуже полюбляю в'язати, а маленькі ось ці деталі взагалі мені простіше зв'язати величезний джемпер спицями, аніж ось такі маленькі деталі гачком. Але, мені здається, вийшло непогано. Напишіть, як вам. Мені здається, для першого разу. Ну, це не перший раз, це, мабуть, вже <laughs> другий чи третій моя спроба в'язати іграшки. І перший раз така гарна, я маю на увазі, що вже така гарна робота вийшла. Так, і в'яжу я все ж таки обрала гачок 1,5 мм. Мені здається, я спробувала на 2 мм. Засвічує 1,5. Так, я спробувала на 2 мм гачку, і були просвіти такі, як дірки. Тому я взяла гачок менший, але меншого в мене немає, з такою ручкою м'якою пластиковою, тільки ось такий залізний. Трошечки ним не так зручно в'язати, але все ж таки в'яжу ним, тому що в мене іншого гачочка 1,5 з ручкою немає. Так, ось такі в мене справи. Наступного тижня, сподіваюсь, покажу вам вже готову іграшку.
Показую, як в мене справи з джемпером асиметрія. Хотілося мені на цьому тижні показати вам готову роботу, але ні, я не встигла дов'язати рукав, і я думаю, що тут уже, <laughs> якщо один разочок сісти, то можна за вечір його дов'язати, але мені то те хочеться в'язати, то те, особливо після того, як я цілий тиждень в'язала замовлення, і взагалі так важко не відволікатися від однієї речі. Я полюбляю, <laughs> коли в мене безліч процесів. І мені дуже важко в'язати постійно один і той же процес. Не знаю чому. Мені хочеться відволікатися, щоб були інші кольори, змінювати їх, або щоб в'язати там візерунками, або не візерунками, навпаки. Тому я не можу один процес в'язати постійно. І тому я відволікаюсь постійно і ніяк не завершу його. Але на наступному тижні вже точно покажу вам готову роботу, тому що тут залишилося зовсім трішки, і тримати його, в мене процеси лежать в мене на столі або на поличці
Тобто <laughs> він такий великий вже, що мені незручно, що він лежить разом з іншими процесами, тому треба його завершувати, і вже я дуже довго над ним працюю, тому так, я сподіваюся, що я вставляла вам відео, як я його приміряла на себе, тому що сумнівалася з приводу рукавів. Але все класно, і я вирішила його дов'язувати. І що я думаю? <laughs> Я думаю, що треба попрацювати над розрахунками краще і все ж таки вирахувати правильно підрізи там, щоб візерунок тут попадав добре, щоб під горловинку. Ось тут я, звичайно, мені подобається, я акуратні збавляння зробила, але ну тут прям менше петель було, чим я думала. На дві петлі мені не вистачило, тому що не хотіла зачіпати ось цей візерунок. Ну, тобто, або петель більше набирати, треба попрацювати над розрахунками. Або я ще думаю перев'язати його зверху реглан погоном. Тому що ось цей візеруночок аран, через який мені так подобається цей светр, він підійде і для в'язання зверху. Тобто реглан погоном можна в'язати. Але мені ще подобається ось ця доріжка. Я трошечки не можу уявити, як вона буде виглядати в іншу сторону, але я спробую. Я спробую і думаю, що я точно буду повторювати цю модель, але не знаю, окремими частинками або спробую реглан погоном. Ось так.
На сьогодні це все, це всі мої новини. Ці 2 тижні були дуже насиченими в моєму житті, хоча в'язання в них було не так багато, проте я зустрілася з рідними людьми. До мене приїздила моя подруга, приїжджав брат. Я дуже давно їх не бачила і дуже рада, що ми зустрілися. Звичайно, що в мене є дуже багато планів на в'язання. Я трошки не очікувала, що так станеться з рукою, з пальцем. Але вже мені стає трішечки легше, він починає заживати, не так болить, і я сподіваюся, що наступного тижня я розпочну декілька цікавих процесів. Треба в'язати шкарпеточки. Я відправила благодійну посилочку в Україну. Якщо ви не бачили, на моєму каналі є відео, як я збирала цю посилочку. Тому я відправила всі шкарпетки, які в мене були, і потрібно поповнювати запаси, в'язати новенькі. Тому буду займатися шкарпетками, буду продовжувати в'язати жилет. Хочу розпочати ще один. Тому планів, звичайно ж, дуже багато. І я сподіваюся, наступного тижня вже буде більше новеньких процесів. Шкарпетки точно розпочну, тому що я дуже хочу спробувати новеньку пряжу, яка до мене приїхала. На сьогодні це все. Я дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані, аби не пропустити мої новенькі відео. Ставте ваші вподобаєчки, якщо відео вам сподобалося. Це неймовірно мене мотивує знімати для вас нові відео і, звичайно ж, допомагає розвитку мого каналу на YouTube.
Я бажаю вам всього найкращого та до зустрічі в наступних відео.